Сьогодні ми з вами затестимо ось цю пудру від Патрісія Ледо. Я чула про неї багато відгуків, що вона ніби як хороша. Ви можете бачити моє блискуче лице, яке сяє як новорічна ялинка на моєму фоні. <laughs> Тому що я не запудрила свій макіяж саме для того, щоб протестити зараз її з вами. Тому давайте АСМРчик. Виглядає вона досить таки гарно. Пластик, звичайно, не скло, але в цьому є свої плюси, так? <laughs> Ми її не розіб'ємо. О, тут навіть є пуховочка, ура! Ура! Я переживала, тому що в мене немає ніякої пуховки. Я собі хочу придбати таку, знаєте, трикутну, але ще цього не зробила. От, що ми маємо тут? Вона розсипчаста. Я якраз хотіла саме таку для того, щоб спробувати робити baking, тому що я ще ніколи не робила. Yes. У мене вже була одна розсипна пудра, вона була гіпоалергенна і всяке таке, але чомусь, чомусь, не знаю чому, у мене на неї пішла алергія. Тобто моє лице почало від неї обсипати, на жаль, на жаль. Хоча вона була така вся класна, веганська, нереально крута, але, ну, моєму лицю вона не підійшла. От. Отже, знімаємо захисну плівочку. АСМР. Дивіться, дивіться, там реально ці штучки просто тако ковзають, о, прикол. Щоб дізнатися, чи пудра хороша, потрібно розтерти її ось так в руках. Якщо немає ніяких мікрочастинок, якщо ви нічого не відчуваєте під руками, значить вона добра. Я нічого не відчуваю, коли розтираю, тому good. Давайте ми одну частину нанесемо з цим спонжем. Ця золота стрічка віє мені якось новорічним вайбом. I don't know. Все, давайте спробуємо її нанести на нашу пуховочку. І попробуємо припудрити моє обличчя прекрасне. Мій макіяж. У! У! Я хочу запудрити ось тут. Ууу, guys, дивіться. Ще ось цей блиск зараз запудримо. Його тут дуже багато, як ми можемо замітити, так? У-у-у-у-у. Уі! That's not bad at all. Wow. Ну, мені подобається, мені подобається. Ну, насправді, подивіться, весь блиск ось цей пройшов. Ну, все. Ну, все. Тут я ще, бачите, дивіться, отут я ще блищу. А ця сторона вже не блистить. О, как! О, как! Давайте ми тепер візьмемо ось цю мою кісточку для пудри. My favorite, my favorite. У-у-у. І запечемо мені ось цю сторону. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Я бачу, що мене запудрило. Запудрило знатно. Мені відтінок прям ідеально підійшов, він такий не жовтий взагалі, дуже гарний. Мені здається, це ідеальний тілесний відтінок, <laughs> який тільки може бути. Мені він не жовтить і в загальному він, ой, бачите, отакий, бачите, якого він гарного кольору, ну, взагалі не жовтого, як на мене. Ось так зробимо. Оп. Сюди перенесемо. От. Він взагалі не жовтий.